Днями на засіданні виконавчого комітету Лозівської міської ради було затверджено положення про порядок встановлення в Лозовій меморіальних дощок. На території міста таких 17. Дане положення містить критерії, що є підставами для ухвалення рішень про встановлення меморіальних дощок.
До критеріїв ми відносимо значущість особи або значущість події, це найголовніше, і наявність відповідних досягнень. Повинна бути обґрунтована пропозиція або клопотання ініціатора або ініціативної групи, за якими може стояти підприємство, установа, організація, фізична особа, органи влади. До пропозиції, до клопотання обов'язково треба додавати не загальні фрази, а історико-біографічні дані, довідку, так? Певні архівні джерела.
Ініціатори також додають пропозиції з приводу того, що повинно бути написано на меморіальній дошці, яка повинна символізувати місце події, місце життя, навчання, діяльності чи роботи видатної людини. Меморіальна дошка має бути встановлена тільки одна і не раніше, ніж через рік після смерті видатної людини, говорить заступник Лозівського міського голови Юрій Петренко. Клопотання від ініціаторів надходить до керівництва міста. Пропозицію розглядає комісія з питань вшанування та увічнення пам'яті видатних людей Лозової.
Приймається одне з двох рішень: задовольнити клопотання або відмовити в клопотанні, надавши ініціатору клопотання вмотивовану відмову. Це традиційно. Якщо ми задовольняємо дане клопотання, то голова комісії готує доповідну на ім'я міського голови з проханням включити до порядку денного розгляд даного питання на засіданні виконавчого комітету. Остаточне рішення за виконавчим комітетом про встановлення меморіальної дошки.
До міської влади вже надійшла пропозиція про встановлення меморіальної дошки Герою Радянського Союзу Миколі Моргуну, якому нещодавно виповнилося 100 років.
Я думаю, що дана людина заслуговує на увічнення однозначно, і хоча б тому, що 100 років, і тому, що це герой Дніпра, герой Радянського Союзу за 43-й рік, і тому, що це почесний громадянин. І велику частину свого трудового життя він якраз пов'язав з містом Лозовою і народився в Лозівському районі.
Відкриття меморіальної дошки, зі слів заступника міського голови, скоріш за все відбудеться або до Дня Великої Перемоги, або до Дня міста.